Доброго ранку, діти! Сьогодні ми познайомимося з вами з календарем. Але для початку ми пограємо в гру з вами. Назви скільки, а потім продовжимо наше знайомство. Скільки сонечок у небі, кольорів у світлофора, очей у кота, кутів у м'яча, ніг у кота, скільки ріжок у собаки, лапок у лисиці. Молодці, ви справились із моїм непростим завданням. А зараз, будь ласка, послухайте загадку та дайте відповідь. Сам днів не знає, а іншим повідомляє. Як ви гадаєте, що це таке? Так, діти, це календар про те, про що ми будемо з вами сьогодні розмовляти. Календарів насправді дуже є багато, тому дивіться уважно та запам'ятовуйте. Це настінний календар, який ми повісимо на стіну. Це настільний або перекидний календар, коли ми можемо поставити на стіл. Відривний календар, кожного дня ми будемо відривати. Кишеньковий – це маленький календар, який ми можемо покласти собі, наприклад, в гаманець. Електронний календар, він може бути стояти як на столі, так і у вас в телефоні. Діти, а як ви гадаєте, що ми можемо з вами дізнатися в календарі? За допомогою нього ми можемо дізнатися, який зараз місяць. Зараз місяць січень. А як ви гадаєте, який він за рахунком? Місяць січень за рахунком перший. А скажіть мені, будь ласка, який місяць був перед січнем? Так, перед січнем був грудень. А який наступний буде місяць після січня? Так, наступним місяцем буде лютий. А як ви гадаєте, скільки місяців у нас з вами? Так, дванадцять місяців. Тому слухайте уважно. Перший – січень, другий – лютий, третій – березень, четвертий – квітень, п'ятий – травень, шостий – червень, сьомий – липень, восьмий – серпень, дев'ятий – вересень, десятий – жовтень, одинадцятий – листопад і дванадцятий – грудень. Так скільки всього місяців? Так, діти, всього дванадцять місяців.
Кожен з місяців складається з тижнів. Тижнів у нас сім. Це понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Кожен з цих тижнів складається з днів. Всього у робочому тижні сім днів. В календарі вихідні та святкові дні позначають червоним кольором. А зараз пограємо в гру «Назви місяці». Називаємо зимові, весняні, літні та осінні місяці. А зараз гра «Логічна задача». Слухайте дуже уважно. На столі стояло три календарі. Незнайко поставив ще один календар. Більше чи менше стало календарів? У живому куточку живе дві папужки та чотири рибки. Скільки всього тварин живе в куточку? Зайчик купив повітряні кульки і всі роздарив. Три кульки мишеняткові і стільки ж ведмедикові. Скільки кульок купив зайчик? Молодці, мої хороші! Ви гарно попрацювали та дізнались, що таке календар, та були дуже уважними та слухняними. Ну що ж, малята, до нових зустрічей. Бувайте!